Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні я покажу вам, як виносити спільний множник за дужки. Припустимо, ми маємо такий вираз вісім а плюс шість б. І нам потрібно винести спільний множник. Часто, коли вираз достатньо простий, учні бачать, що можна винести за дужки, і роздумують ніби у зворотньому порядку. Думають, який вираз треба помножити на два, щоб отримати те, що було спочатку. Наприклад, щоб отримати вісім а, на два треба помножувати чотири а. Щоб отримати шість б, на два треба помножувати три б. І таким чином можна підібрати правильну відповідь. Для того, щоб ви могли впевнено виносити спільний множник у будь-якому виразі і не витрачали свій час на підбір варіантів, давайте сформулюємо алгоритм дій. По суті, нас цікавить відповідь лише на два запитання. Що винести за дужки і що буде в самих дужках. Відповідь на перше запитання досить проста. Виносити за дужки треба найбільший спільний дільник. Часто можна усно обчислити потрібні значення, не розписуючи ен ес де окремо. У нашому поточному прикладі ен ес де для коефіцієнтів вісім і шість дорівнює два, тож виносимо за дужки двійку. А що буде в дужках? Щоб дізнатись, ділимо старий доданок на те, що ми винесли. Був доданок вісім а, ми винесли два. Тож ділимо вісім а на два, отримаємо чотири а. У дужках пишемо чотири а. Наступний доданок був шість б. Ділимо на два його, маємо три б. От і все, готово. Роздумуючи саме таким чином, ви можете винести спільний множник для будь-якого виразу. Розглянемо пару прикладів. чотири ікс плюс шістнадцять ігрек. ен ес де для чотирьох і шістнадцяти дорівнює чотирьом. Отже, виносимо чотири за дужки. А тепер ділимо. Був доданок чотири ікс, ділимо на чотири. Четвірки скорочуються, залишається х. Це буде перший доданок у дужках. Щоб отримати другий, ділимо шістнадцять ігрек на чотири. Буде чотири ігрек. Тож пишемо плюс чотири ігрек. Наступний вираз п'ять це плюс п'ятнадцять це квадрат. Він трохи відрізняється від тих, що ми розбирали до цього. Тут за дужки ми можемо винести не лише множник п'ять. Також в обох доданках є змінна c у першому і у другому степені. Тож за дужки ми можемо винести п'ять це. Тоді в дужках буде один плюс три це. Отже, можемо сформулювати для себе таке правило. Якщо в доданках є однакова змінна, то за дужки виносять її з найменшим степенем.
У цьому виразі чотири а в кубі мінус вісім а квадрат b. За дужки можна винести чотири а квадрат. чотири, тому що це ен ес де коефіцієнтів, а квадрат, тому що множник а присутній в усіх доданках, і два – це його молодший степінь. Тож винесли. Далі в середині дужок маємо а відняти два бе. У деяких випадках винесення спільного множника може суттєво спростити обчислення. Наприклад, у такому виразі сто сімдесят три в квадраті плюс сто сімдесят три помножити на двадцять сім. Для того, щоб обчислити його значення, не обов'язково мати справу із великими і незручними числами. Тут видно, що за дужки можна винести множник сто сімдесят три. Давайте так і зробимо. Що тоді буде у дужках? сто сімдесят три в квадраті ділимо на сто сімдесят три. Буде сто сімдесят три. У наступному доданку, якщо ми його поділимо на те, що винесли, сто сімдесят три скоротиться і залишиться лише двадцять сім. Отже, плюс двадцять сім. А далі обчислення стають значно простішими. Спочатку рахуємо те, що у дужках. Отримаємо двісті. Тепер нам залишається сто сімдесят три помножити на двісті. У відповіді будемо мати тридцять чотири тисячі шістсот. Ще один приклад. нуль цілих сім десятих в третьому степені плюс нуль цілих сім десятих помножити на п'ятдесят одну соту. Винесемо нуль цілих сім десятих за дужки. У дужках маємо нуль цілих сім десятих в квадраті плюс нуль цілих п'ятдесят одна сота. Тепер порахуємо значення в дужках. нуль цілих сім десятих в квадраті буде сорок дев'ять сотих. Тепер складаємо сорок дев'ять сотих і п'ятдесят одну соту, це буде одиниця. Отже, остаточна відповідь нуль цілих сім десятих. Також є іще досить багато різних задач, де винесення спільного множника за дужки може стати у нагоді. Але на сьогодні, думаю, достатньо. Дякую усім за увагу і чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!